Всім привіт! Сьогодні поговоримо про касетну розсаду, яка в нас є, яку ми вирощуємо, сорта, як вирощуємо, які в нас є е, інструменти для покращення і полегшення своєї роботи. Е, ми вирощуємо три сорта: це румба, е, мальвіна і азія. Всі три сорта мають е, свої особливості по вирощуванню. Вони не однакові. Для, для когось треба більше вологи, а, поки ми в теплиці тримаємо, комусь треба менше вологи. А, хто, когось ми через сім днів вже виносимо з теплиці, а когось приходиться почти два тижні тримати. А, Азія в нас самий вибагливий сорт. А, і, звісно, саме проблематичний в плані випадів, кількості приживаємості. Ми не знаємо чого, ми вже багато років експериментуємо. А, і в нас плюс-мінус, іноді гірші результати, іноді краще, але все одно процент випадів дуже великий. Ось так виглядає Азія. Ось так от у нього саженець є. Що? Такі вони коренева. Все заплетено, вже треба на висадку. З Азії є багато нюансів. Є, ну, от, гарні саджанці, да, але є, от, наприклад, далеко не треба ходити, да, є, от, не, от не прижилося. Чого воно не прижилося? Чого воно? Ну, тут, бачите, от був саджанець, він просто, от він просто згнив. Чого і як, непонятно. Процент випада, ну, суттєвий. Ну, місцями, типу, ок, да, то есть, ну, типу, більша частина. Там в мене є там місце, там, де прям от проблематично. Е, п'ятнистість на Азії — це вона шагає з нами повністю весь період від посадки до поки ми її не висадимо або не відправимо. Е, п'ятнистість — це її біль. Е, остальні сорта теж хапають п'ятнистість, але не в такій кількості. Азія, хоча обробок тут було п'ять за п'ять тижнів різних фунгіцидів: Превікур, Луна, Свіч, Ютака, і ще щось, не пам'ятаю. п'ять фунгіцидів було. Але все одно вона хапає п'ятнистість, як ми не стараємося з ним, з нею не боротися. Ну, це її особливості. Ми вирощуємо вже багато її років, але от Ми колись е, Азію, коли ми тільки почали розсаду робити її, ми її назвали розсада унині. Ну так воно і є, ну типа візуально іноді радуєшся, ну іноді приходиш якесь пятно, от як тут. Чого воно тут пропало? Ну от, ну непонятно. Ну прям цілими касетами воно просто згнило. Не прижилося, засохло, згнило. Чого, ми не знаємо. Можливо, хтось з вас займається Азією касеткою і може підсказати, чого таке буває, на що звернути увагу, да? Щоб процент приживаємості був кращий, бо кількість випадів, виходить, в собівартості вона нам виходить дуже дорого, бо ми там, ну, заклали там тридцять шість тридцять сім, а тут, якщо висадиться, якщо буде двадцять п'ять двадцять шість, то, то буде дуже добре, а то, можливо, ще менше. Зараз покажемо, ми вже там, ми просто пару касет, як пару, там, добру пачку касет перебирали, щоб трошки звільнити місце. Ну от, ціла гора субстрата, тут десь там з півтора тюка, напевно, субстрата а, з саженцями. І от воно, вроді би, корінець навіть пустило, але ні листочка, нічого немає. Тут згнило, навіть вроді би щось корінець пустило, але згнило. І обробок було багато. Оце от стільки касет ми просто звільнили пустих. Це типу то, що пропало фактично, да, ми попереставляли в другі. А, наприклад, якщо брати далі слідуюче, наприклад, ну, мальвіну, ну, до неї нема питань. Ну, такого нема випадів, нічого. Вона, да, ну, в мальвіні є особливість, вона довше вкорінюється. Її ми тримаємо в теплиці там до двох тижнів, напевно. От. Вона не так давно винесена. Такий коренева в неї. Ну і ще трошки треба підрости. Якщо б там, е, якщо б я там собі її зараз на висадку брав би, то її можна садити без проблем. А якщо, якщо б її забрати касетами кудись, да, і можна висаджувати. Пересилати в таку з такою кореневою, ну, то трошки некомфортно, воно може трошки розсипатися. То ми зазвичай трошки даємо більше часу. А, на її вкорінення. Ну, її буквально не так давно її винесли. Вона на вулиці десь днів п'ять, може шість. А, і в нас румба. Румбу винесли буквально там пару днів назад. Вона у нас потужніша, ну, бо самі саджанці, і коренева ще в неї. Коренева в неї ще не заплітається. Бачите, от вона починає таки заплітатися. Ну, вона, типу, сама пізня посадка, саме пізніше садилася. Буквально на днях винеслася. Що у нас там? Вона.
Ну, отак. Така в неї коренева система. Їй ще росте трохи. Вона підросте, набере, заплете вже більше коренева система, фактично буде така, як Азія, тоді вона піде на висадку. І буде все в неї хорошо. Ну, з Азією процент випадів, ну, я думаю, тридцять і більше. Ну, прям критично. Іноді руки опускаються, думаєш, може щось замінити, але Азію замінити я не можу. Нема такого сорту, який би мені подобався настільки, скільки вона і по смаковим якостям, по калібру. І до цього мучаємося, мучаємося, вредна вона, вона вредна і на полі теж, вона теж хворіє. Но з касеткою кажу, якщо б там, якщо б ми щось інше робили тут, да, по, ну, там, по румбі, по, по мальвіні, ми робимо фактично те саме. Чуть-чуть ми, ну, понятно, коригуємо десь там а, по влажності, по клімату, тобто, ну, в теплиці, але таке, якщо хтось, скаже, знає, в чому а, ключ до Азії, буду великий вдячний, пишіть в коментарях або можете позвонити, написати мені. Е, так що Азія дуже в цьому плані щепетільна. Далі хотів показати вам, чим ми користуємося для спрощення роботи. Це ось такі вила, не вила, для того, щоб переносити касетну розсаду. Ось так. Раз. І підняв. І все. Касета не гнеться, не мнеться, не перевертається. Поставив, витягнув, і все. Ручка на центрі тяжесті касети. Дуже зручно носити. По розмірах, ну, довжина оцих прутів це на довжину касети. Прути це катанка шестерка, уголок це чи п'ятнадцятий чи двадцятий уголок, і ручка зроблена з катанки десятки. Дуже зручно. Поки там, ну, коли ти носиш багато, то поначалу, коли сил більше, можна носити навіть, я по дві ставлю, одну на одну і вилами, тобто я фактично зараз можу нести чотири касети. <coughs> Пришвидшує дуже сильно роботу. І полегшує. Ну, в рази набагато полегшує. А, дуже зручна штука. Далі. Коли ми для, а, для набивання касет субстрат ми використовуємо Лафлора. Беремо його в Рівному, ми беремо його піддонами. Тобто ми обично зазвичай ми замовляємо десь два піддона. Нам вони підшукують транспортний засіб, це там або бус, якийсь спринтер, або п'ятитонник. І нам фактично сам на адресу до нас прямо привозять. Доставкою, якщо там нова пошта, буде дуже дорого. Таким макаром досить зручно, там виходить в середньому десь біля ста гривень доставка одного тюка. Ну і відповідно, так як ми беремо оптом, ну і цінник там теж цікавий. Далі, А, торф, весь торф завжди пересівається. Ну, тобто ми, коли його, він весь пресований йде, а, він викидує, він, ну, його треба розпушити. Треба або зробити спеціальний апарат, який я хочу, на мене всі руки не доходять зробити для розпушування субстрата. А, ми, але ми використовуємо по другому методу, поки підстеляємо плівку. Я в теплиці зазвичай розстеляю плівку. Беру, у мене тут є таке чудо совєтської удобств, кровать. Ось така, остатки точніше від неї. І я його пересіваю. Велика шуфля, дві години, дванадцять тюків пересіяних а, субстратом. Ну, а далі ми типу, беремо, набиваємо касети. Е, і для того, щоб субстрат був трошки е, трамбованіший, бо він дуже пухкий, розпушений. Е, і ми обов'язково його трамбуємо. Трамбуємо ми його отакою приблудою з пінопласта зроблено, вирізано ніхромовою проволокою, вирізані по матриці ось такі зуби. Знаю, що подобного плану продаються для посадки. Ми робили під свою конкретну касету. Спочатку менше були зроблені, потім підрізали, зробили трохи більше зуби, щоб підтрамбувати субстрат. І було дуже, ну, бо якщо дуже він не трамбований, то він в, ну, вивалюється саженець, коли ти його в нього тут запихаєш. А далі використовуємо ми для полива верхнього. Ми, ну, тумани ми не використовуємо, ми перейшли на мікродождівателі. Ну, зручна досить штука. А, ці, боже, здається, Delta Irrigate а, компанія називається. Досить зручні ці. Ми використовуємо на сто двадцять літрів водовилив. А, антидренажний клапан натафімовський, відповідно, вся система Натафім. Дуже зручно, в нього є, не пам'ятаю, не пам'ятаю, ой, не пам'ятаю, десь чи шість, чи дев'ять метрів радіус. Він досить великий тут у нас, ми через три метри використовуємо їх. Покриває непогано, нам подобається, їх не так багато треба, як туманів. Ще з особливості ми трубу закрили ізоляцією. Для того, щоб ми, ну, полів фактично використовувати для того, щоб збити температуру в теплиці. А для того, щоб її збити, ну, теплою водою, ну, не, не сильно вийде. То для того, щоб вода була холодніша і не так нагрівалася, вона в будь-якому випадку буде нагріватися, але не так інтенсивно, то ми використовуємо такі ізолятори, вони там копійки коштують насправді. А, так трохи краще і температуру можна підтримати трохи, трохи нижче. А, зробив я цього року ще До, щоб зручно було, а, бо буває, треба десь якісь края десь підляти. А, буває, що десь вітер, вітер задуває і там крайніх пару касет може бути підсихати сильніше, ніж остальне, а, то іноді треба десь там щось підляти. Е, щоб його під-, підливати, а, постійно тягати шланг, ми тягали, це дуже незручно, ти дуже часто повреждаєш інші касети, десь задіваєш, десь можеш перевернути. А, то ми провели отаку поверху. А, от використовуємо ось такі блоки. Блочна система, яка їздить по проволоці. А, тут за-, обов'язково цю петлю треба зробити, а, щоб не перегинався шланг. І на всю довжину, в будь-яку точку теплиці достає шланг полі-, з полівом, все. А, так, далі. Тут ми використовуємо в теплиці, а, електромагнітний клапан для відкриття води. Ну, фільтр, з-, зрозуміло, щоб не забивалося. І в нас є, ми використовуємо насос для підняття тиску. Насос у нас е, ось такі характеристики. Поставити на паузу. Е, він у нас в сква-, е, вода сюди подається зі скважини. Там стоїть п'ятикубовий насос, але, е, з часом, е, тарілки, чи там як вони там такі пластмасові, е, які подають воду, вони зношуються і тиск, е, і об'єм води зменшується. Для того, щоб е, підняти тиск, бо тут, е, ну, тиск потрібен там дві з лишнім до трьох атмосфер. А для того, щоб підняти тиск, ми поставили проміжний такий насос. Набагато краще працює. Е, Насос включається автоматично, відповідно, коли клапан відкривається, автоматично включається насос. І воно гарно все поливає, всю систему. А, Цього року ми теплицю не красили. Ми вирішили взяти, перейти на затіняйку. Особливості е, сітки затінення цієї, е, що бляха по розмірам ви не вгадаєте. Можливо, а, чисто в воздусі на землі розтягнути її і можливо на ті розміри, які прописані а, виробником. Але дивіться, у мене периметр арок кожний, да, має десять з половиною метрів. Довжина одного полотна, одного, другого і третього, е, ширина по три метри. Ну, тобто я брав трьохметрові, з учетом, знаючи, що в мене десять з половиною, думаю, трьохметрові, а, по сімдесят сантиметрів, е, з кожної сторони в мене буде внизу, там травичка, там, ну, якраз буде добре. Оказалося, ні. Оказалося, зараз я вам покажу, е, як воно виглядає збоку. А збоку в мене півтора, то й більше метра. Що з одної сторони, що з іншої.
Ось. Дивіться. Ну, по півтора метра. Получається, я на їх дев'ять метрів, які би мали би бути, я розтягнути не можу. І це ще е, цікаве друге, що по довжині та сама історія. Я брав три, ну, в мене тридцятиметрова теплиця, я так і рішив, думаю, її ж можна розтягнути. Взяв тридцять метрів. Ось тридцять метрів закінчилось. Ось тут два метри. І тут ще десь метр. Ну, тобто мені по факту треба було брати метр тридцять чотири в ідеалі. А, далі ми взяли, ну, так як у нас край оцей відкритий, ми дозаказали ширина чотири метри. чотири. Дивимося. Нахльост. Ну, тобто тут плюс-мінус метр, но тут вправді, тут от за угол десь тут ще сантиметрів сорок. Взяли ширину чотири метри. Розтягнути на чотири проблематично, а довжину взяли вже десять. Думаю, ну вже десять метрів, десять з половиною, думаю, ну має хватити. А ну дивимося. Тут десять з половиною, все. Ну, тут бачите зазор? Зазор десь сантиметрів вісімдесят. Е, край почти до землі, але там є особливості, що отут воно заходить сюди, вірьовка, типу, і виходить, зменшується метраж. Не по зовнішньому периметру йде. Ну і з цієї сторони десять метрів теж метр не вистачає. По факту почти два метри не вистачає, при тому, що десять метрів затіняйки, а десять з половиною арка. Ну, не знаю. Чи це в мене з математикою щось не то, чи виробник в якомусь вакуумі то все міряє. Це я не в курсі. Але ось такі от особливості, що ми використовуємо для укорінення полуниці, для вирощування касетної розсади. Деякі матеріали я вам показав цікаві, типу, ті, що досить зручні, використовуємо. Субстрат, бо дуже часто питають, який субстрат, який цей, ось ви бачите. Нічого особливого, нічого особливого тут є проблематично іменно в тому, що а, нарізати, побавитися, це теж не, не так то все просто. Ну і є в нас одна особливість, можливо, кажу, хтось знає, це по Азії, бо процент а, пропавших саджанців, це, я думаю, в район тридцяти і більше відсотків. Ну, це прям дуже багато. Тобто там десять-п'ятнадцять відсотків ок, а, там навіть двадцять би було би ок. Но вже більше тридцяти це вже трошки, ну, дуже дорого виходить, бо то все робота. Посадити, пересіяти, посадити, субстрати, люди, і в конечному ітогі все пропадає. Так що ось так вирощується касетна розсада. Якщо будуть запитання, пишіть, я завжди відповідаю на коментарі. Всім дякую, всім пока.